Друзі, всім привіт! Читаю ваші коментарі і бачу, які питання вас хвилюють. Давайте сьогодні запишу для вас таке коротеньке відео-підказку, можливо, це також комусь знадобиться. Отож, друзі, як сплатити податки онлайн? Все дуже просто. Можна скористатися навіть сервісом електронного кабінету. Давайте розглянемо зараз два приклади. Перший буде на фізичній особі громадянину, а інший на фізичній особі підприємцю. Отож, друзі, я зайшла в електронний кабінет, як це звичайно ми заходимо, і ось бачите, тут зліва є меню. Я переходжу в розділ «Стан розрахунків з бюджетом». Друзі, я нещодавно записувала відео, де ми розглядали, як самостійно перевірити, чи не виник податковий борг, можете переглянути на каналі. Але в цьому розділі є стан розрахунків з бюджету ось така дуже-дуже цікава фішечка, я би сказала так на неї. Просто, можливо, хтось вже давно нею користується, а можливо, хтось її навіть і не бачив. Просто для цього, щоб її побачити, потрібно, бачите, ось такий курсор, провести його аж до самого кінця, друзі. І ось у нас є остання колонка, бачите, називається реквізити, а під нею ось така картка. І, друзі, ось у нас є рахунок, да, наш податок, який нам потрібно сплатити. І ми зараз просто натискаємо на цю картку і напряму, прямо, пряміком на цю картку сплатимо цей податок і цю суму, яка нам потрібна. Друзі, ось у нас е, відкрилося таке додаткове віконечко, яке пропонує нам тут деякі банки. Друзі, ви можете скористатися навіть ку ар-кодом. Тут уже кожен нехай обирає те, що йому зручно і те, до чого він звик. Наприклад, мені оці ку ар-коди, ну взагалі вони не то, що мені не подобаються, мені незручно якось і, ну не моє це, скажімо так. Тому я обираю для себе ось LiqPay і натискаю «Сплатити». Ви можете зробити будь-яким способом, який влаштовує вас. А тепер, друзі, бачите, у мене відкрилося ось таке іще одне вікно. Оскільки я маю картку від Приватбанку, бачите, ось тут видно, що це Приват двадцять чотири. Я просто ось можу натиснути сюди, бачите, і сплатити через Приват двадцять чотири. А можу просто, якщо це не Приватбанк, якась інша картка, ось я напишу номер картки, термін дії, і на обратній стороні ззаді там є три цифри. І натисну таку «Сплатити». Просто це у нас буде прямісінька сплата на той податок, на який ми повинні сплатити. А тепер, друзі, давайте розглянемо на фізичній особі підприємцю. Це буде просто аналогічна картина, але просто може не кожен її встиг роздивитися. Друзі, я, бачите, також заходжу в меню і обираю стан розрахунків з бюджетом. І оскільки, друзі, у фізичної особи підприємця зазвичай дуже багато усяких платежів, то потрібно спочатку цей курсор згори донизу протягнути, а потім і зліва, ось бачите, направо. І ось бачите, навпроти кожного платежу тут також мається така колоночка із картками. На будь-яку я ось натискаю, і також тут вискакує по аналогії те саме вікно. Ви обираєте свій банк, натискаєте «Сплатити» і вписуєте свою картку або користуєтесь через Приват двадцять чотири. Ось так, друзі, легко і просто можна не просто сплатити, а потім навіть і перевірити, Чи немає у вас боргів. Ну, в тому відео, де ми розглядали про, саме про податковий борг, можете глянути, там все детально я розписую. Отож, друзі, на цьому все. Я вважаю, що це все дуже зручно, і я сподіваюся, що це відео для вас стало хоч чимось корисним. Якщо у вас є якісь запитання, я знову ж таки кажу, пишіть у коментарях, будемо розглядати деякі з них, чим зможу, я буду намагатися вам допомогти і бути для вас хоч чимось корисною. А поки я всім дякую за увагу, всім щасти!